Школи в онлайні, а дитсадки зачинені. Через масовану атаку росіян до кінця тижня освітні заклади Франківська у звичному режимі не працюватимуть. На дистанційну форму роботи, згідно рекомендацій профільного міністерства, переходять і гуртки.
Згідно безпекової ситуації, згідно повідомленням з МОНу, прийнято рішення призупинити освітній процес в школах, вести його дистанційно та призупинити освітній процес в дитячих садочках до 14 жовтня, до п'ятниці включно. Це стосується і позашкільних закладів, тобто гурткової роботи, і училищ нашого міста.
Наразі, кажуть освітяни, мова про відновлення прийому дітей до дитсадків не йде. Та у разі, якщо безпекова ситуація дозволить, готові розпочати роботу і раніше.
Ми спілкуємось з представниками ДСНС, представниками правоохоронних органів, військових і чекаємо повідомлення від військової адміністрації. Якщо вони скажуть, що безпекова ситуація нормалізувалася і можна виводити дітей, ми готові одразу відкривати садочки і забезпечувати безперервний освітній процес, тобто з харчуванням, з вихованням тощо.
Тим часом задля безпеки на дистанційне навчання перейшли і франківські виші. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.